Зараз ще раз спробую дати за, надати запит Олі. Так. Угу. Так, чекаємо. Так. Оль, чуєш мене, бачиш? Так. Нет. Ти мене не бачиш. Не чуєш, я так розумію, да? Угу. Ага, а бачиш? А я тебе не чую взагалі.
Все, зараз маю тебе тепер бачити.
Ура, супер, привіт!
Вийшло, привіт, нарешті.
А я не знаю, чого перший раз воно якось не під'єдналося, і ти щось не... Що ти вийшло?
Мені здається, ми одночасно один одній послали запити. Ти мені, я тобі. І виходить так, що там щось там сталося.
Мгм. Мгм.
Ну нічого, нормально, все працює.
О, клас. Угу, угу. Супер. Так, тільки нікого поки що нема, чекаємо.
Так?
Ну, в принципі, чекати не будемо, да, у нас же ж в записі воно все буде.
Так.
Тому ми можемо вже розпочинати. У нас обмежений час, да, десь на хвилин тридцять.
Так.
Сьогодні поговоримо про наш дискусійний клуб «Сократ Лаб», який буде запускатися вже сьомого травня, да, і вже буде йти на постійній основі кожні два тижні. Отже, тому ми сьогодні хотіли б розказати вам саме про цей клуб, да, для чого він, для кого він, навіщо він. Да. І зараз <laughs> обсудимо, да, всі ці питання. Отже, а, ну, а, так, так, так.
Інна, сьогодні будемо розповідати тільки про Сократ Лаб чи про тренінг також?
Про тренінг а, ти маєш на увазі який?
Так, про те, як це все.
Що, що?
Про тренінг будемо розповідати.
Ну, про тренінг же ж е, дискусії.
Так, так.
Ну, да, да.
Ну і потім про те, що Сократ Лаб буде все ж таки виходити раз на тиждень. Добре, все.
Мгм, мгм.
Тому що так, я думаю,
Ра, да, раз на місяць ти маєш на увазі.
раз на місяць.
Мгм. А, так, так. А, хорошо, тоді давайте, да, обсудимо, для кого це. Ну, це одне і те саме, просто у нас, а, так як у нас громадська організація, да, і у нас раз на місяць буде а, один а, такий от пробний варіант а, саме Сократ Лабу, да, дискусійного клубу, а, безкоштовний. Тобто ми будемо його робити виїзним і офлайн колись, да, можливо, це буде літом, сподіваємося, і онлайн, щоб нам було, ну, щоб вам було цікаво, да, і е, щоб ви мали можливість спробувати, що це таке, да, спробувати на смак. Ось. А, що, для кого цей тренінг? А, да, а, для людей, які а, хочуть не просто, да, а, ну, скажімо так, в формі рекомендацій, да, надавати свої послуги, чи в формі просто якихось рішень, да, простих розмов, да, чи дидактичної дидактики, звичайно, да, а це саме для тих людей, хто хоче навчитися ставити запитання. А ці запитання ми будемо вчитися ставити ланцюжком, тобто у вигляді, да, такого сократовського методу, от, ну, для того, щоб наш клієнт дійшов до, ну, до, до якоїсь іншої точки зору, яку він а, там уже обере. Да? Ми не знаємо, до чого він прийде, але ми будемо якби його, а, ну, показувати йому різні ракурси, да, окремої ситуації. Отже, а ще для кого? Для тих людей, хто хоче глибоко розумітися, да, на дискусії, да, не просто так, да, ставити саме от, сократівське запитання від балди, да, в плані, що від автоматичної думки, да, чи від висновку, а саме від ірраціональних вірувань. Тобто це більш глибше, да, і це більш, ну, сприяє більшому пропрацюванню. Ось, і ми будемо працювати саме з системою вірувань, тобто з глибиною, ось, і будемо вести в раціональну філософію. От це для тих людей, хто ще любить пофілософствувати, хто ще розуміється трошки на філософії, да, для когось, ну, для кого це якби, ну, така цінність, да, і любов, от. Ну і, звичайно, для тих людей, хто любить репт. Отже, а для чого це? <laughs> Ну, для того, щоб розвинути, опять же, ще раз повторюся, навички дискусії, да, для того, щоб розширити більш свідом, свідомість, да, свою, для того, щоб пропрацювати саме невроз, да, невротичну емоцію після, да, уже, тому що ми будемо вчитися спочатку а, дискутувати самими е, такими популярними віруваннями, особливо з цими трьома тринадцяти віруваннями ірраціональними, які створив Альберт Еліс, от, і е, будемо ну, їх роздискутовувати, тому що з ними, як правило, приходять, приходять клієнти, і вони повторюються постійно, тому е, така от, да, історія буде. Ну і е, що ще? Ну, ми будемо більш сприяти, да, емоційному здоров'ю, тобто людина після цього вона буде більш мотивована, вона буде е, досягати своєї мети, да, і е, таким чином якби, ну, це сприяти, е, прибере е, руйнівну поведінку, тобто некорисну поведінку. Ось, е, можливо, ще е, є що додати, Оль, тобі, е, для кого ти, можливо, ще когось пригадаєш, кого ми пропустили?
Я би сказала, що більше це, звісно, для психологів, для консультантів, можливо, для коучів, можливо, також навіть для тих, хто працює з людьми, там ейч ар-менеджери, які хочуть глибше розуміти свій персонал, да, з людей.
Мгм.
Ну, клієнти, звісно, психологи для того, щоб розуміти клієнтів, щоб ставити влучні питання, щоб не розмазувати сесію там на, на багато-набагато часу, да, щоб так слухати клієнта, вміти йти за клієнтом, виловлювати ось ці самі якісь там в мові клієнта, щоб ставити питання саме точково і допомагати більше, допомагати корисніше, щоб не, скажімо так, це щоб не брати кількість запитань, а саме якістю, для того, щоб саме давати якісні запитання.
Мгм. Мгм.
От для того, для тих, хто хоче навчитися це робити, тренінг буде дуже, дуже от прям в точку.
Мгм. Мгм.
Тому
Да, да, да. Чудово. Це точно, це в точку, да, і ми одразу е, попадаємо в саму суть. Тобто ми дискутуємо не просто там, куди попало, да, а ми дискутуємо самою суттю, да, е, яка є серцем неврозу. Тому е, це є е, таким головним. Да, і е, це, е, якщо ми ці, да, от в саму суть попадаємо одразу, да, в глибину, то це, звичайно, буде не так довго. Тобто ми на протязі часу будемо дискутувати десь так, ну, хвилин сорок п'ять приблизно, да, там питання потім ми позадаємо, а перед цим ми трошки розкажемо теорію, яку ви да, напередодні будете бачити, тому що вона у вас буде у відеоформаті, да, і перед самим заняттям, самим тренінгом треба буде цю теорію подивитися. Там вона невеличка, скільки, Оль, десь хвилин десять-п'ятнадцять, да?
п'ятнадцять, ну максимум там було вісімнадцять хвилин, було, а так, ну десять-п'ятнадцять хвилин, але там суто прям така концентрація, яку не треба буде, ну прям сама суть.
Ага. Мгм. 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 Мгм.
Тому, ну, ти, в принципі, так як час всі цінують, да, можна не тільки переглядати, можна просто послухати фоново в навушниках, і також все буде зрозуміло, все буде.
Мгм. Ну, да, як подкаст в машині, допустим, да, людина їде, прослухала і <laughs> в дев'ятнадцять тридцять потрапила вже, да, на наш тренінг. Ось, і а, вже щось, якби, да, розуміє, про що це буде, да, а, і там буде, в тому відеофайлику буде, ну, в записаному відеофайлику буде а, розповідь про те, що ми будемо робити, да, і про стилі диспуту, з якими ми працюємо, ну, на конкретний момент часу. Тобто, угу, додай, Оль.
Хочу да, хочу ще додати, що цей тренінг він вже буде оформлений на окремому такому сайтику, до якого ми дамо доступ. І всі, хто приєднаються, будуть заходити, будуть у вільному доступі дивитися це відео, і там вже будуть і презентації коротенькі по самій суті, і будуть доступи до практичного заняття.
Мгм.
Також там буде окремий матеріал. Що там буде? Я пам'ятаю, що там буде робочий зошит обов'язково, там будуть сократівські питання і там буде шпаргалка по стилям диспуту. Також все чотенько розписано із запитаннями, і з прикладами, щоб можна було відкрити, подивитися, зорієнтуватися. Тобто вже такі готові шпаргалки, які, ну, да, ніяких лекцій, а просто відкрити, почитати, зрозуміти, освіжити в пам'яті і вже йти на практику, вже практикувати прямо от.
Мгм. Мгм.
І, до речі, практика також цікаво розписана, що приймати участь будуть всі.
Мгм.
Прям дуже сильно тішить.
Мгм.
От, нікому не вдасться. І це прям класно.
Да.
Да.
А, класно. А всі будуть, тому що, а, по-перше, ми ще тренуємо соціальну тривогу, ми її прокачуємо на нашому Сократ-лабі, це, ой, дискусійному клубі, це а, така от основна навичка. Ось тому якби активність приветствується, <laughs> і для нас це вообще дуже така важлива штука. І ми сприяємо цієї активності для того, щоб ви могли розкритися. Ми створюємо спеціальну таку атмосферу, щоб люди могли, да, заявити про себе, щоб вони не соромилися сказати щось невпопад, щоб вони мали таку зацікавленість і мотивацію піднімати, підняти руку, да, і сказати своє слово нарешті. А для нас це дуже важливо і, і вважаємо, що ну, це як основне, да, що сприятиме як, якісному навчанню, да, тому ну, без цього буде складно, да, <laughs> активно тренуватися.
Так. Ну і, в принципі, коли ми вже проводили Сократ-лаби, ми побачили, да, що люди залюбки там підіймають руки, дискутують, приймають участь, і все, в принципі, така дуже дружня атмосфера, підтримуюча, ніхто не соромиться, там щось не так сказати, тому що ми самі собі дозволяємо, да, ми пропрацьовуємо також свою соціальну тривогу і дозволяємо собі лажати, і щось не туди, і е, якось не так, але е, досить дружня атмосфера тоді складається, і всі, в принципі, вступають, всі спілкуються, підтримують, і це дуже класно, це дуже цінно, коли можна і себе прокачати, і на колег подивитися, і щось взяти цінне у колег.
Мгм.
Ну, це прям просто класно. Ця атмосфера, це я, чесно, вражена такою атмосферою на наших Сократ-лабах, те, що ми можемо так вільно комунікувати, що тут є саме рівний рівному, що ніхто тебе не як каже тобі на помилку, да, якщо вкаже, то це буде якось м'яко і так от підтримуючи, тобто з розумінням поставиться, от можна не хвилюватися, можна не соромитися, взагалі тривога там пропадає.
Мгм. Мгм.
Тож я вважаю, що Також будемо підтримувати цю атмосферу, щоб більше фахівці розкривалися і могли попрацювати.
Да, да. Мгм.
І щодо трьох хвилин, я чомусь згадала, що це правило трьох хвилин, можливо, і на тренінгу воно також буде діяти, да, коли саме три хвилини – це таке якісне, якісний час, коли людина максимально збирається і може прям супер попрацювати.
Да.
І тоді виходить, що декілька людей можуть попрацювати по, не по одному пройтись.
Да, а дійсно, ці три хвилинки, вони золоті, це як, ну, зараз у нас буде такий золотий стандарт, теж будемо впроваджувати їх для того, щоб людина могла, а, ну, по-перше, а, на, оце от напруження витримати, да, три хвилини, і потім відпочити. Потім, коли вона відчула опять, да, потребу, вона може по новій, да, підняти руку і ще раз попрацювати. Тобто це якби не сприяє такому перевантаженню, да, мозковому. Це навпаки, ну, більш, скажімо так, розгружує. Хоча, ну, навичка думати, вона ж дуже така непроста. І тримати, да, лобну кору довго, ну, це буде складно. Тому по три хвилинки, да, за, наразі, а далі вже там будемо, можливо, вдосконалювати в залежності від того, да, як, ну, буде йти, йти наш оцей процес.
Ну, да, і від людей також, від кількості бажаючих.
Ага.
Те, що все так, це точно, але, можливо, три хвилинки буде замало, там вже будемо дивитися, орієнтуватись, кому як зайде.
Пізніше, да. У нас же ж основна, основний невроз – це соціальна тривога, да, і якби це рептовська тема, тому <laughs> ми ще оцю ж, на цю штуку ще орієнтуємося, якби три хвилини, ну все, і якби поки это, остановись, да, достатньо.
Це ми можемо витримати, да.
Так, це ми можемо витримати, <laughs> якби не опозоритися, ну це, звісно, умовно, три хвилини ідеально, а потім, може, пізніше буде більше. А, вот, а, хорошо, класно ти сказала про прийняття, дійсно, ми сприяємо прийняттю, ми вся, всячески це толеруємо в собі, да, і формуємо безумовне прийняття себе і інших, да, ну, спочатку себе, да, тому що ми вчимо репт уже так доволі багато, і потім вже, звичайно, це з іншими пропрацьовуємо. І зараз якраз той етап, коли ми вже доросли до такого, до того, що ми <laughs> дуже толерантні до помилок інших, з прийняттям, з любов'ю відносимося до тих людей, які, ну, вчаться, да, і, естественно, роблять помилки. І це ок, і це нормально, тому що Ну, ми теж вчимося, як ніяк, да, бути тренерами, да, викладачами, тому, можливо, і в нас вони є, але якщо ми до себе будемо жорстко ставитись, да, без, ну, да, толерантності, то тоді і ми не зможемо до вас адекватно ставитись. Тому наша задача якби плекати це в собі, ну, щоб у нас була така класна, чудова, драйвова, граюча, да, активна атмосфера, щоб ми могли от прям от плідно в цю годинку, да, годинка з хвостиком, прям пропрацювати і мати класні результати потім. Ну, воно буде ще доходити, да, <laughs> там, <laughs> доганяти, але не знаю, можливо, як ви там будете застосовувати, да, ці знання, ну, але сподіваємося на класні результати, що будете приміняти в практиці.
Ну, я хочу сказати, ну, від себе, да, після проходження саме лабів, коли ми практикували, хоча я, в принципі, там була клієнтом, да, але я бачила, як працюють колеги, і зі мною колеги працювали, я була клієнтом, який такий не дуже, не дуже йшов на те, щоб роздискутували мене, так, але я хочу сказати, що вже є результат, тому що навіть працюючи зараз, точково бачиш, а яке питання тут можна задати, а ось у мене отак питали, а я зараз тут спробую.
Мгм. Мгм.
Ну, тобто результат все одно є, навіть будучи, знову ж таки, повторю, там я вже побачила багато всього цікавого, що зараз приміняю у собі в практиці, і це класно, це дійсно класно.
Мгм. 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 Мгм.
Колегам за те, що вони такі чудові і такі класні запитання ставили, які можна забрати собі в практику і вже їх використовувати.
Мгм.
Ось.
А, ні, питання взагалі дуже класно, особливо мені подобались метафори, які вони е, видавали. Це був просто огонь. Файлик ми всі запакували, і вони а, тепер там. <laughs> Ну, файлик, кстати, давайте про файлик трошки. А, що, ми трошки його будемо вдосконалювати, да?
Угу.
А, ми його будемо робити, ну, не, не настільки широким, да, який він, він був спочатку, ми трошки його звузимо, да, щоб там була сама суть, тому що, ну, наша задача все ж таки не розпилятися там на все про все, да, не е, задавати все підряд, да, а е, в саму суть бити, да, в само серце, серце невротичної, невротичної, о, Боже, невротичного переконання. Ось, тому от таким от чином будемо тепер, ну, вдосконалювати, да, щоб воно не було все про все.
Ні.
От, а ще, прошу, дивись, ми ж хотіли, да, ще додати, що у нас же ж тепер буде, ну, деякі зміни, да, в плані, що ми будемо тепер впроваджувати, впроваджувати в практику типажі клієнтів. Тобто це будуть не просто, да, там однотипний клієнт, да, це клієнт, який грає роль тобто клієнт, який там гіперактивний, да, а, якого неможливо перебити, сто слов в минуту, навіть двісті. Да? Клієнт, який з депресією, то теж це буде, да? Тобто він сидить, просто дивиться в сторону і взагалі такий відсторонений, це теж буде. Гнівливий клієнт, тобто, да, який готовий на тебе вже <laughs> напасти і щось таке цікаве зробити, побити тебе чи покусати, да, чи погавкати. От, да, це теж буде, це теж дуже-дуже цікаво, тому е, я вважаю, що е, це сприяє, да, такій класній навичці, да, яка пригодиться потім в практиці вашій.
Так.
Да, типажі. Що ще у нас з новинок? А, Оль, давай тоді, я щось не можу пригадати.
От про типажі, да.
Ми будемо застосовувати.
Про типажі клієнтів ти вже сказала, про те, що одразу, що будуть обиратись на певні заняття, певні стилі диспуту, які будуть міксуватися, їх, наприклад, буде два в парі, і, звісно, теорію, потім будуть відточувати це на практиці. Якщо не йде один, то беремо інший, або ми їх міксуємо. Тобто це буде не одразу, а будуть саме пропрацьовані стилі, але парами.
Угу.
Оце, я пам'ятаю, було, і у нас там ще було, я, вибач, я малася тобі, чесно кажу.
Ага, ага. <laughs> Дивись, ми ще хотіли робити бутерброди, пам'ятаєш, тож Маша рекомендувала, да, оці от ускладнюємо всі ці моменти в плані е, мета, да, основна ситуація, да, материнська і мета. Тобто це буде вже там, ну, навірно, на четвертому занятті, туди, можливо, на п'ятому, не одразу. А одразу ми, ну, просто буде самі такі популярні три, особливо оці от три вірування, а, да, які є там світ має бути легким, жизнь має, ну, жизнь має бути легкою, а, мене повинні поважати і говорити зі мною виключно любезно, ну, от це от теж. І третє, от, треба прочитати, я трошки вис-, у мене вилетіло з голови, а хоча це буде, наоборот, <laughs> такий стимул, да, прийти і <laughs> подивитися, що буде третє.
Ну,
Ну і тринадцять.
і ми одно це потім розпишемо гарненько, красиво, і все одно ми це подамо.
Угу.
Навіть якщо зараз не все не згадаємо, не скажемо, то все розпишемо і будемо про це розповідати. Не страшно.
Да, і чудово, да, якщо воно буде ще так прописано красивенько, <laughs> та навіть якщо просто нормально, це теж, теж хорошо.
Так.
І оці от тринадцять вірувань, да, ми всі їх, опять же, ж, не будемо використовувати, да, які написав Альберт Еліс, бо вони не всі актуальні наразі. Тому е, самі от ті, що актуалочка, да, от ми їх будемо брати. Всі інші, ну, оставимо, ви вже почитаєте. Хто захоче, кстати, да, цей файлик з тринадцятьма, тринадцятьма віруваннями, да, які створив Альберт Еліс, от, то я можу поділитися вам, ну, вже в вашій групі закритій, тому що Сократ, ой, дискусійний клуб наш буде мати ще зак- окремо закриту групу, де ми будемо скидувати всі матеріали, да, і ну, які там презентації, відео, да, і так далі. Ось, ну, домашні завдання потім поки що у нас не буде, ми якби не збиралися їх впроваджувати, да, ну, письмово я маю на увазі.
Да. Я пам'ятаю, да. Вибач, про домашні завдання. Я пам'ятаю, ми з тобою говорили саме не про домашні завдання, а про те, що ми от в тому закритому телеграм-чаті будемо пропонувати е, саме практикувати, і, е, можливо, у когось буде час там зустрічатися, да, от, можливо, в парах, в тройках, хто коли може зустрічатися, просто для того, щоб відточити свої навички. Це не є обов'язково, але просто для того, щоб, да, щоб люди знали, що буде ще один простір, де можна поділитися якимись своїми інсайтами чи запросити колег до, до співпраці.
Мгм. Мгм.
Як такових то ні, але простір для практики активної буде.
Да, да, да. У нас тут більш на практику, да, менше теорії, ну, якби наше гасло, більше практики. Тобто ми е, на це робимо ставки. Це якби е, да, відрізняє цей клуб, да, від інших. Ну, мені взагалі здається, що дискусійних клубів і немає, да, у нас, можливо, колись з'явиться, але поки що, <laughs> поки що немає. Я таких не бачила, хоча я шукала, <laughs> на жаль, не побачила. Ось, так що раді, раді бути першими, можна сказати. А може і не першими, <laughs> може ми погано шукали. Не знаю, інтелект іноді бреше, <laughs> хто їх знає.
Я не знайшла.
Ти не знайшла, так?
Тому, скоріш за все,
Угу. Угу, угу. Так, а добре, а це ми про типажі сказали, про те, що ми будемо ускладнювати, сказали. І у нас там буде одна ізюминка ще цікава. А ми ще будемо внідряти а, дуже такі от не тільки ірраціональні вірування, а будемо їх а, під'єднувати під а, приказки. І не тільки. Там, крім приказок, у нас буде ще а, дуже щось цікаве. Ми вже це прописали, да, і а, наразі готуємо е, такі вже останні модулі. Ось тому, ну, я думаю, що вам сподобається і буде дуже е, прикольно. А, от, а, ну, це щоб не було скучно, да, і не було, е, ну, якби, ну, щоб не приїлося, щоб не було у нас все однакове, да, і от тільки от так от і все. Якби ми любимо таке різноманіття, яке буде сприяти активності, да, і ну, підвищенню, скажімо так, ну, краще, кращому засвоєнню матеріалу. От, а, так, Оль, є що додати?
Ну, мені здається, що ні. Я так більше зосереджена зараз на технічній частині, бо з моєї сторони технічна частина вже майже завершена, майже все ок.
Мгм.
Лишилось там підгрузити тільки останні модулі. А
Мгм. Мгм.
щодо решти, я все сказала. І
Ну да, по технічній частині, да, це більш Оля, там файлик, да, а, відео, всі ці питання, це вже ти будеш займатися. Ну і а, роль клієнта, особливо там перший раз, там, <laughs> якби я сподіваюся, що ти виконаєш на ура, як і ці рази.
роль клієнта, звісно, виконую. Ще хотіла запитати про форму. Мені здається, ми її сьогодні спробуємо закріпити під відео, але я не знаю, чи вона спрацює, тому що минулий раз я на Сократ Лаб чіпляла під відео, і вона, чому треба було її копіювати.
Так.
Можливо, ми прикріпимо, але продублюємо ще раз десь в сторіс і закріпимо в актуальних.
Мгм.
Угу.
Давай, да, і е, сьогодні ввечері, да, сразу після трансляції закріпимо її в актуальних і в сторіс, щоб вона була, да, і щоб люди могли записуватися, тому що вже сьомого травня якби у нас е, стартує. Угу.
Угу.
Так, ну що, наразі ми все проговорили, да, а я думаю, якщо є запитання, то питайте, хто там нас слухає. Не сильно видно, бачу, що... А, <laughs> так, три байки.
Ну, питання. Я бачу, що ми дуже живі сьогодні.
Мгм, мгм, мгм. Ж- А жваві, <laughs> жваві. Прогрузились ми.
Нарешті.
Супер.
Ну, це буде.
Так, добре, колеги. Да, якщо є питання, задавайте, е, будемо відповідати. Якщо ні, то якби не тримаємо і бо цінуємо ваш час. І самі хочемо вже відпочивати. Так.
Так, мабуть, ми будемо завершувати, да, ще напишемо коротенький, що ми подали.
Мгм. Мгм.
Дякуємо. Ну, ми в процесі подолання страхів, тому що домовились саме, домовились зробити ефір, але не домовились, як саме це буде проходити, хто про що буде говорити. Це все те, що ви бачите, чиста імпровізація, те, що ми е, згадали <laughs> і більше.
Ну, те, що сказали, то і сказали.
Так. Тому ми...
Так, дякую. Мгм. Добре, колеги, дякую вам велике, що послухали. Ефір буде в записі, да, для тих, хто не спів, ще подивиться, да, і хто збирається, збирається на Сократ Лаб, то форма буде прикріплена, да, і реєструйтесь, будь ласка, завчасно, щоб зайняти найкращі місця, тому що, ну, я б не сказала, що група обмежена, але, ну, ми хотіли б, щоб це було до двадцяти людей, перший, да, в одну групу, да, якщо ця група буде по середам. Якщо буде по п'ятницям група, то а, там буде трошки менше людей, може бути до, до п'ятнадцяти, ось, тому отак, от, тому встигайте. П'ятницю ми ще не обіцяємо, але середа це точно буде. І якщо, якщо хочете в середу, то треба вже записуватися зараз. Тому що велику групу не будемо, не можемо вести, ну, бо це тренінг, воно не буде дуже-дуже, ну, ефективно. Надо, щоб участвували всі, да, і від, відточили навички за три минути. Получається, сто двадцять людей, да, і е, у нас три хвилини на кожного, то якби три, це вже година, <laughs> а якби вже всі не встигнуть. Тому да, це такий момент, щоб заскочити е, в потяг першому, <laughs> зайняти місце собі. Так, а тоді всім дякую і е, до зустрічі.
Так. До зустрічі.
Да, хтось приєднався, але вже пізно, так що перепрошуємо і вже прощаємося. <laughs> До побачення. Пока.